Свідчення ласк, отриманих завдяки Помпейській дев'ятниці. Молися вервицю щодня, тебе чують. Свого часу, вервицею до Матері Божої Неустанної помочі, я вимолила хлопця. У своїх молитвах я описувала, яку людину хочу бачити поруч із собою. А саме, описувала тип зовнішності, професію, медик, так як я сама медик, і для мене це важливо. Мені не важливо його матеріальний і фінансовий стан. А саме важливо, щоб він був щирою і доброю людиною, з хорошої сім'ї і обов'язково віруючим. І, о чудо! Через заступництво Матінки Божої я зустріла того самого хлопця, в якому було все, про що просила. На четвертий день він запропонував мені зустрічатись. Кожної неділі ми разом ходили на святу літургію. Через тиждень наших стосунків перша наша маленька подорож у Зарваницю. Потім коханий привів мене на спільноту. Я була неймовірно щаслива, кохала та була коханою. Кожного вечора перед сном я дякувала Богу і Марії за коханого, плакала від щастя і казала, що це найкращий дарунок. З часом я все рідше дякувала за коханою. Перед Паскою пішли до сповіді. Після сповіді хлопець був розлючений, сказав, що більше не піде до сповіді, бо розчарований у священниках. Мій коханий почав змінюватись на очах. Ми все рідше ходили до церкви. Наші стосунки руйнувались, постійні непорозуміння. Ми почали віддалятись від Бога, хлопець подався у психологію, намагався й мене підсадити. З часом ми зовсім перестали ходити до церкви. Коханого я не впізнавала, зовсім інша людина. Психологія зробила з нього егоїста. Бог дав мені провидіння, я зрозуміла, що далі так тривати не може, і потрібно навернутись до Бога. Згадала слова коханого після нашої сварки. Я гуляв по вечірній набережній і молився. Багато молився і щиро розмовляв з Богом. І зрозумів, що диявол намагається нас посварити. Ми не повинні піддаватися його спокусам. Я пропонувала піти до церкви, на що чула «ідеш сама, я не хочу». Тоді я зрозуміла, що потрібно молитись за його навернення. Через тиждень коханий сказав, що не любить мене і хоче розійтись. Ми розійшлися мирно, все обговоривши. Вже наступного дня я натрапила на свідчення про допомогу святого Юди Тадея і зрозуміла, що повинна молитись, що це не просто так. Ми продовжували спілкуватись. Всі казали нам, що все буде добре, це просто пауза, часом так треба. Потім мама мені підказала, щоб я молилась дев'ятницю до Матері Божої Неустанної помочі.
Одного дня коханий написав мені, що скучив, навіть зателефонував, і ми гарно порозмовляли. Наступного дня захотів зустрітись, але мені не вийшло. На наступний день його наче знову підмінили. Він почав мене ігнорувати, ми перестали спілкуватись. Через тиждень він заблокував мене всюди, де це тільки можливо. Проте його рідні підтримували зі мною зв'язок. Казали, що він сам не свій, зовсім інша людина. Я молилась постійно. Як тільки була вільна хвилина, я заповняла її щирою молитвою. Дев'ятниця за дев'ятницею. Натрапила на дев'ятницю до Діви Марії, що розв'язує вузли, але все ставало ще гірше. Здавалось, що вже немає куди гірше, а виявлялось є. Також я часто натрапляла на свідчення Помпейської дев'ятниці. З перших днів після нашого розставання мене дуже лякало те, що потрібно молитись 54 дні і по 3 вервиці на день. А ще я ніяк не могла розібратись, як саме молитися. Я все частіше почала натрапляти на ці свідчення, і одного дня я заснула з думкою про те, що завтра повинна розпочати цю дев'ятницю. Зранку прокинулась і перші думки про цю молитву. Я дуже хвилювалась, наче перед важливим іспитом. Я помолилась і попросила Марію про допомогу витривати у цій молитві і розібратись, як її відмовляти. В той же день я натрапила на спільноту, яка молилась онлайн. Але мене тривожило те, що там відмовляли по одному розарію на день. Перші 9 днів пролетіли надзвичайно швидко і легко. Та протягом цих 9 днів я натрапляла на ці слова: «Якщо хтось прагне отримати ласки, хай відправить на мою честь 3 дев'ятниці, відмовляючи 15 таїнств вервиці, а потім хай відмовить знову 3 дев'ятниці подячні». Мало не щодня я їх бачила і зрозуміла, що наступну частину прохальної дев'ятниці я буду відмовляти саме, як просила Марія. І ось тоді я стикнулася із труднощами і перешкодами диявола. Відмовляючи розарій на роботі, мене постійно відволікали і доводилось переривати молитву. Забувала молитви вірою, Богородице Діво, о наш любий Ісусе, пропускала розважання таїнства, раптові головні болі в горлі, спазм щелепно-лицевих м'язів. Після розарію мені ставало дуже погано, тошнота, головокружіння, слабкість, але я була витривалою, щиро молилась з великою вірою та надією. На 16-й день мені було неймовірно важко з самого ранку. У мене був жахливий стан, розчарування і гнів. Я не хотіла молитись. В мене просто опустилися руки, а в голові протягом всього дня думки, що я даремно молюсь і надію, що мене ніхто Не чує. Бог мене не любить. Дев'ята дев'ятниця до Юди Тадея, восьма дев'ятниця до Матері Божої Неустанної помочі, шоста до Богородиці, що розв'язує вузли, 16-й день Помпейської новенни. 2 місяці кожного дня я здійснюю милостиню одному-трьом людям, діткам за відкуплення гріхів коханого, а жодних покращень нема. Ввечері того ж дня я відмовила всі дев'ятниці, але, зізнаюсь, зовсім не щиро. Через не хочу. Коли я відмовляла їх, мені здавалося, що мене хтось тримає за горло і не дає молитись. Коли закінчила молитви, в мене з'явилась задишка. Тієї ночі мені приснився сон. Я тримаю свою вервицю у руці і чую спокійний, ніжний жіночий голос, який промовляє мені: «Молися, вервицю». Я відповідаю: я молюся, але мене ніхто не чує. У відповідь: «Молися, вервицю, щодня, тебе чують». Я запитую: молитися вервицю одну на день чи всі три частини на день? У відповідь: молися вервицю щодня частинами. Я просинаюся, тримаючи вервицю в руках. Я зрозуміла, що не можу так просто здатись, що це диявол добивається того, щоб я закинула молитви. І якщо такі сильні перешкоди, то мої молитви мають неймовірну силу, і диявол втрачає владу. Зараз я відмовляю подячну частину. 36-й день. На жаль, жодних покращень немає. Моє прохання ще не вислухане. Мої наміри добрі, молюсь за навернення і просвітлення розуму коханого, за розв'язання вузла наших зруйнованих стосунків та за повернення коханого і зцілення наших зруйнованих стосунків відмовляю Помпейську дев'ятницю. Якщо на те воля Божа, скоро я зможу написати тут своє свідчення про отримання ласки за заступництвом Матінки Божої та святого Юди Тадея та виконати обітниці, які дала своїм посередникам у знак подяки. Юлія, місто Тернопіль, 11 листопада 2021 року Божого.
Щасливі результати. Слава Ісусу Христу! Хочу скласти свідчення про отримання ласки через молитву Помпейської дев'ятниці. Про цю дев'ятницю дізналась від знайомої. Дочка довго не вагітніла і от нарешті. Але на четвертому місяці в результаті зроблених аналізів виникла підозра на генетичне захворювання дитинки. Треба було робити аналіз ще один, аж в Італії. Аналіз здали, а я тоді почала молитву, Помпейську дев'ятницю. Це був перший раз. За 20 днів прийшов результат. Відхилень не виявлено. Я щиро дякувала Господу Богу і Пресвятій Богородиці за вислухані молитви.
Потім молилась за щасливі пологи, а зараз за здоров'я та благословення для Ярослава Марка. Дякую Богу за чудо дев'ятниць та інших набоженств, які завжди допомагають. Мирослава, 20 листопада 2021 року Божого, місто Зборів.
Матінка Божа Помпейська вислухала мої молитви, просьби і благання. Дякую Матері Божій Помпейській за отримані ласки і вислухані молитви. Продовжувала молитись п'яту дев'ятницю до Матері Божої за щасливе повернення додому із заробітків і створення сім'ї мого сина. Він повернувся додому, знайшов роботу, закінчив розпочату будову свого власного будинку. Час ішов. Я продовжувала молитись і просила Всевишнього і Матері Божої про створення сім'ї й одруження. Шосту дев'ятницю я розпочала в лютому 2020 року, прохальну частину. Молилась, просила про допомогу і не втрачала надії, довіряла Матері Божій. На початку березня розпочала подячну частину Вервиці. В кінці березня закінчила. Пройшов час, і я відчула зміни в житті свого сина. І ось нарешті він сказав, що зустрів дівчину. Вони 4 вересня 2021 року з'єднали свої серця у святій тайні подружжя у нашій парафії святих Верховних апостолів Петра і Павла, місто Львів, Рясне 1. Продовжую молитись за народження дитини. Дякую Матері Божій Небесній Цариці за вислухані молитви й отримані ласки, опіку над кожним із нас. О щедра я, о милостива я, о сладка я Діво Маріє, через Твою могутність, Твою мудрість, Твоє милосердя, непорочна Марія, дозволь нам дати ласки, про які ми Тебе просимо. Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія. Олександра, місто Львів, Рясне 1, парафіянка храму святих Верховних апостолів Петра і Павла, 28 листопада 2021 року Божого.
Головне продовжувати молитися, і ваші молитви будуть обов'язково вислухані. Слава Ісусу Христу! Завдяки Помпейській дев'ятниці і Матінці Божій народилася на світ чудова і довгоочікувана дівчинка. Вагітність проходила не дуже легко, але я молилась щодня з надією і проханням доносити і народити на світ дитятко. Звісно, находив інколи і відчай, і сум, але головне продовжувати молитися, і ваші молитви будуть обов'язково вислухані. Матінка Божа вислуховує будь-які прохання. Марина Марків, місто Коломия, 19 грудня 2021 року Божого.
Все внормувалося. Слава Ісусу Христу! Про Помпейську дев'ятницю я дізналась недавно, і випадково в розмові подруга сказала, що відмовляла її, коли хворіла дитина. Я послухала і подумала, що таку довгу молитву накладати на себе з двома малими дітьми буде складно, тому засумнівалася, що ця молитва мені не до снаги. Та в скорому часі, коли моїй старшій доньці, якій 3 роки, різко впали тромбоцити, було встановлено діагноз тромбоцитопенії. Невідомо від чого. Нас усіх охопив страх та паніка, я одразу згадала про Помпейську дев'ятницю. Зайшла в інтернеті, як її молитися, та розпочала. Зараз я почала молитися першу подячну дев'ятницю із загальної Помпейської дев'ятниці. 29-й день. Хочу засвідчити про отримані від Богородиці ласки. З моменту хвороби тромбоцити у доньки завжди були нижче норми. Лікуюча лікар попередила, що не можна дитині хворіти вірусними хворобами, бо це робить стан гіршим і тромбоцити ще більше падають. Та, на жаль, обоє діток захворіли вітрянкою. Перед цим у доньки була ангіна, яку лікували антибіотиками. У звичайних обставинах імунітет падає, а тут на фоні того всього почали з'являтися синці на ногах. Це знак, що тромбоцити низькі. Ми пішли здавати аналіз. І незрозуміло як, але вони в нормі. 217, а норма 180-320. Я питала, чи немає помилки. Досі не можу знайти слів, щоб подякувати Небесній Матері за те, що у доньки все внормувалося. Дякую Богу, що подарував нам свою матір на заступницю та допомогу. Ірина Білаш, місто Львів.
Радість материнства. Ми з чоловіком дуже хотіли діточок. Ніяк не получалось, проходили курс лікування. Випадково дізналась через соціальні мережі про Помпейську дев'ятницю. Читала розповіді людей, яким вона помогла. Почала молитись. Не раз опускались руки, хотіла все покинути. Але звідкись появлялися сили, пробуджувалась віра, і я продовжувала. Знаю, Богородиця була постійно зі мною. Стала залежною від вервиці, щодня запалювала стрітенську свічку і зі сльозами на очах взивала до Матінки Небесної. Якою була моя радість, коли прохання було почуте, не можу передати. Не переставала молитись вервицю до самих родів. Пообіцяла Матінці Небесній, що обов'язково напишу свідчення про цю благодать, яка зійшла на нашу сім'ю. Наталія, місто Івано-Франківськ, 4 січня 2022 року Божого.